До Тростянця надійшла перша партія гуманітарної допомоги за ініціативою президента України Володимира Зеленського «Пакет кожному громадянину». Перші три вагони налічують у собі сім тисяч п'ятсот продуктових наборів. Проте незабаром до громади надійде і друга партія такої ж допомоги. У загальній кількості на Тростянецьку громаду передбачено чотирнадцять тисяч двісті таких наборів.
Отакий пакет отримають наші мешканці від держави, від президента України і нашої держави України. Кожен, кожен домоволодіння Тростянецької громади почне буквально на цьому тижні вже отримувати. Дякуємо і президенту, і всім, хто приймав участь у наданні цієї гуманітарної допомоги нашим мешканцям. І дякуємо панову особисто і Охтирській райдержадміністрації за те, що сприяють доставці цього вантажу на нашу громаду.
Гуманітарні набори містять у собі продукти тривалого зберігання, крупи і паштети і згущене молоко. Мешканці міста зможуть отримати дану допомогу з розрахунку один пакунок на одне домоволодіння.
Печиво дві пачки. Далі крупа пшенична, три пачки. Бачу ось так. Далі е, спагеті, дві пачки макаронів. Далі цукор, ну, напевно, кілограм, може більше трошки, не знаю, скільки там є. Е, бутилка олії. Так. Бутилка олії. Далі отакий паштет з куркою по-селянськи. Його тут, дивіться, аж, напевно, замість тушонки, яка раніше комусь там приходила в інші громади тушонка. По неї там була проблема, я так розумію. А зараз це ось такий ось паштет. Три банки, дивлюсь, ще, щас, секундочку. Три, чотири, п'ять. П'ять банок паштета. Далі кава тростянецька, картнуар нашої фабрики. Зараз фабрика не робить поки що. І згущене молоко п'ять, п'ять банок згущеного молока. Допомога не, не, не припиняється, міжнародні фонди працюють, і обласна адміністрація, і районна адміністрація, і ми теж робимо все, щоб людей забезпечити максимально їжею, бо невідомо, яка нас чекає зима, тому і весна теж. Я думаю, що треба до всього готуватися, тому чим більше ми людям сьогодні дамо продуктів, і більше вони зекономлять коштів своїх, своїх, скажімо так, гаманців, тим краще, тому що не всі мають роботу сьогодні, багатьом треба відбудовувати свої оселі, тому треба робити все, щоб людям допомагати в цей скрутний час виживати. І Ця допомога – це приклад цієї допомоги від держави людям, які сьогодні в Тростянецькій громаді постраждали від російської окупації.
Наступну партію державної допомоги буде розподілено по селах громади. Про дату, час і місце видачі державної гуманітарної допомоги буде повідомлено пізніше.
Зараз цю груз ми почнемо вигружати по школам і по спискам, формувати списки, і по спискам вона буде отримувати разом з паспортом, бо це буде заноситися в комп'ютерну базу даних. Ми зараз сформуємо базу даних повністю всю, і люди будуть приходити з паспортом і відмічатися, з якого домоволодіння, і отримати на себе пакет цієї допомоги. Вигружаємо зараз Тростянець, а з наступної вантажу, який приїде ще, ще вагон, то ми тоді вже завеземо і на села. Чому так? Тому що села ось нещодавно отримували малозахищені люди, зараз Тростянець теж отримує. Ну і трошки швидше це буде відбуватися, бо тут в місті більше мешкає зараз мешканців, а отримають всі.
Вчора до нас звернулися органи місцевої влади з проханням допомогти у розвантаженні гуманітарних вантажів, які прибули на залізничну станцію, тому що це, ну, важка робота, яка потребує великої кількості рук. І хлопці, співробітники пожежної частини, відгукнулися на це прохання, незважаючи на те, що більшість з них сьогодні після зміни, деяка частина в резерві, але в свій особистий час вирішили провести таку допомогу місту в розвантаженні вантажів. І оскільки ми знаходимося зараз у першій школі, наш підрозділ через дорогу, то навіть ті, хто зараз знаходиться на службі, в оперативному режимі також долучилися, щоб трошки допомогти і вчителям, і місцевим мешканцям.
Діана Овчаренко, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал Т В Т.